Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона сама ходить чи сама й ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанів, тільки жінки ходять. Ну Вони всі закрились, <гум> вони всі оказались непопулярні. Тобто, це, знаєш, та сама історія про а чого ти так наряджаєшся? Що ти так? Це я для себе наряджаюся. Мені подобається. Це я про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Але я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. таких вещь, вещах, какими не шкода, да, но на на улицу я выхожу уже в речах, чтобы там кому-нибудь и так далее. Я это абсолютно хорошо понимаю, вот так влаштований социум и встречают по одежке. И вот есть клише, да, что я одеваюсь красиво, чисто для себя, но насправді это вообще не так. Это для того, чтобы себя репрезентовать. Та самая история за клубы. Есть такие клише, что туда ходят на съем. Ну давай по честному, ну я не знаю, ты вот сколько раз был в клубе, но ну, вот я когда бывал, мне доходило еще на фестивалях, ну 80% людей, ну что-то Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну Це понятно. Тому, не знаю, мені... це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу, отдільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постійно із насілення буває, і підкидують щось там, в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, Uh, це, це в двох порядках. Це стосується поним? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина, що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголя і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю, і розійтись. Все, отака от історія. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.